Це в нас верхня ділянка, тут більше сонця, і я тут вирощую баклажани і кабачки. І оце в нас перший врожай, і саме з нього ми сьогодні будемо робити наше блюдо для наших захисників.
Овочевий мікс, заправка для борщу, соте із кабачків та аджика з гарбуза. Консервацію для військових Тетяна робить вже понад два роки. Всі овочі вирощує на власному городі. Жінка каже, коли почалась війна, її заспокоювала робота на землі.
Я почала вирощувати саме овочі. І е, спочатку трошки, я не знала, як це робити, я була перелякана, я не знала, ну, взагалі, як що буде. Тому була така ідея посадити щось, щоб зайняти землю, бо наша земля – це святе. Я прям це відчула зразу, коли, коли почала це робити. І е, в мене вийшов врожай, в мене отримав доволі багато врожаю.
Дивлячись на те, як Тетяна допомагає нашим захисникам, сусіди та інші небайдужі містяни почали приносити банки.
Баночки передають для консервації для військових наші мешканці. Теж група «Реюз Дніпро», сусіди передають, часто дуже просто знайомі. Е, і, і найважливіше це те, що в мене передають їх наше Т Р О, яке їх брало в повний, повертають пустий, привозять особисто і дуже дякують. Оце от, ну, найдорожче.
Зайшовши до хати з городу, волонтерка починає готувати овочі для консервації. За день вона може закатати шість банок. Важко, але жінка не жаліється.
Це така війна, де, ну, нема чужих, ми всі на одному фронті, ми завтра можемо бути в одному бомбосховищі сидіти, ми можемо бути під одними завалами. Я дуже хочу, щоб ця війна закінчилася як можна скоріше, щоб вони всі прийшли додому, але допомагати потрібно всім. Ми Дніпро, у нас до, до фронту, ну, взагалі, ну, нічого.
У приготуванні Тетяна використовує вже майже унікальну сіль Соледару. На всіх банках патріотичні кришки, і це радує захисників. У минулому році жінка віддала на фронт понад три сотні банок з консервацією. У цьому році планує закатати більше чотирьох сотень.
Скільки витрачаю, ну от скільки виростає на, на городі, в мене все йде в банку. Я так майже собі нічого не залишаю, в мене все йде на віддачу.
Тетяна турбується про кожного військового та робить декілька видів консервації одразу.
Соте гостре теж є, є не гостре, оскільки хлопці, там хто є там з хворобами шлунку, є гастрит, особливо добровольці наші, вони йшли, там ніякої не було <laughs> такого обмеження, і е, є там зараз по здоров'ю.
Весною та влітку волонтерка консервує овочі, а взимку готує варення. Розповідає, найбільше військовим подобається її домашня гостра аджика. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.